Розрахувались. Ризиків нуль. Маємо також великий асортимент тракторів з кабінами. Ті ж самі відомі ловоли модні, прошки, шмошки, ДТЗшки по самих мінімальних риночних цінах, бо в нас нема площадок, в нас нема виставочних майданчиків, в нас напряму йде тут і зборка, звідси є до логістика, їде по Україні. Ось, пожалуйста, МТЗ якісь є, пожалуйста, ловоли, пожалуйста, КТНА, Джинма, ловольчики такі менші з кабінами. На любий бюджет, на любий бюджет, під любі потреби. Ось привозимо самі в контейнерах. Бачите, скільки ящиків стоїть контейнерів, які приходять з Китаю. Тут привозимо, тут відвантажуємо, тут збираємо. Під вас можна під'їхати, вибрати. Якщо немає такої можливості, можна вибрати в режимі онлайн, або зателефонувати на Viber, або попросити відео, фото перед відгрузкою, предоставимо без проблем. І виходить, вам привозимо трактор, ви розраховуєтесь відповідно, ну, або готівково, або безготівково, як вам буде зручно. Також є розтермінування, кому цікаво, тобто розсрочка на рік, на два з першим внеском техніки. Все працюємо офіційно, тобто у вас всі є гарантії, у вас всі є сертифікати, у вас всі є документи на руках, ви ні за що не доплачуєте, ніяких доплатів немає. Ви раз зафіксована ціна оплачуєте при отриманні.